Так, справді, на цьому тижні Шахтар зіграв свій перший поєдинок 1/4 фіналу Ліги Європи. Зіграв цей матч із Брагою, зіграв успішно 1-2 на користь української команди. Проте ще перед матчем увага преси і української, і португальської була прикута до одного футболіста донецького Шахтаря, це Ісмаїлі, адже він колишній гравець Браги. А вже під час поєдинку з'явився новий герой цього протистояння, і це Ярослав Ракицький. Дмитро Поворознюк поспілкувався з обома футболістами, і у своєму матеріалі він розповість про і Ісмаїлі, і Ярослава Ракицького.
Практично кожен його крок у Португалії був під прицільною увагою телекамер. 3 роки тому Ісмаїлі перейшов із Браги до Шахтаря. Відтак одразу після жеребкування зрозумів: до його персони буде максимум уваги.
За останні 2 тижні я дав більше інтерв'ю, ніж за усе попереднє життя.
É verdade, nos últimos dias tem sido bastante requisitado por essa ligação que eu tenho com o Braga, a gente em contatos agora.
Але був готовий до цього. Я грав у Бразі всього півроку, але за той час я дуже звик до цього міста і полюбив його.
Então esses últimos dias foram meio que anormais, muitas entrevistas e <laughs> vai ser legal.
Це буде круте протистояння. Брага та Шахтар, напевно, найбільш бразильські команди в європейському футболі.
За 3 роки Ісмаїлі виріс із лівого захисника номер 3 після Шевчука та Азеведо до основного. Упродовж 2 років ролі запасного від Ісмаїлі ніхто не почув скиглення чи критики щодо мінімуму ігрової практики. Цим він відрізняється від більшості бразильців. Своєю грою та роботою він заслужив не лише місце в старті, але й відповідальну роль – говорити поруч із тренером.
Ісмаїлі пройшов довгий шлях до основного складу, як і всі бразильці. Тепер він розуміє наші вимоги, наш стиль та нашу філософію. В «Шахтар» приходило багато талановитих футболістів, але не всі заграли. В Ісмаїлі було терпіння, і з часом він виграв конкуренцію. Мало у кого є такий характер, як у нього. У багатьох опускались руки вже після першого сезону в команді. Ті, хто витримують, з часом грають у великих клубах. Талант має величезне значення, але це не головне для мене.
Я завжди був дуже спокійним, як на полі, так і у житті.
Não, na verdade ela tem toda a razão, sou um jogador muito tímido, sou muito mais fechado que os outros jogadores brasileiros, geralmente são jogadores mais abertos, mas eu desde sempre muito tímido.
Трішки закритим, сором'язливим. Цим я відрізняюся від більшості бразильських футболістів, які люблять погаласувати та повеселитися. Останнім часом про мене почали більше говорити та показувати по телебаченню.
Claro que eu nunca fiquei feliz por não jogar, como jogador jogando, mas eu sempre procurei trabalhar de forma discreta.
Звичайно, приємно, бо це хороший піар. Однак це вимагає більше відповідальності.
Український голос бразильців Шахтаря – це Максим Нагорський. Він португаломовний перекладач клубу, який знаходиться в постійному контакті з бразильцями і частіше говорить із ними, ніж з власною сім'єю.
Все шутники, они шутят постоянно. Наш, наверное, менталитет наших людей, наверное, более серьезный, более закрытый. Они всегда поют, танцуют, играют.
Нагорський персонально перекладає для ЗМІ всі інтерв'ю з бразильцями Шахтаря. За час роботи в клубі він вивчив особливості кожного футболіста. Коли уїхав Тейшейра, відчули, що щось змінилось в команді?
Ну, в принципе, он был их вожаком, Они все слушались его, уважали его. Когда он уехал, стало немножечко грустнее, но я думаю, что его достойно смогли заменить другие ребята.
Хто лідер у них в колективі?
Да вот, честно, не знаю. Я думаю, что это Тайсон сейчас. Не только потому, что он является вице-капитаном клуба, а потому что он главный шутник. А так как я говорил, они любят пошутить, они всегда вокруг него, он какую-то там шутку-забаутку скажет, они все повторяют. Ну, ребята вообще веселые.
Хто самий скромний футболіст?
Самый скромный является тот же Исмаили. Он не похож ни на какого другого бразильца. Он тихий, спокойный, не шутник. Он, конечно, любит пошутить, но он более серьезный, такой вот более похож на наших. И также Эдуардо. Он тоже такой вот не совсем бразильский бразилец.
Акцентуючи увагу на бразильцях обох команд, ще однією важливою темою перед матчем була травма Ярослава Ракицького. Відтак питання, чи зіграє основний центральний захисник після пошкодження меніску, було одним із ключових.
Спасибо Артуру, нашему доктору, спасибо Игорю. Они топ, они меня на ноги подняли. Я еще буду лечиться, продолжать, то есть еще не все залечено. Но уже прогресс налицо, я вышел, себя хорошо чувствовал.
Ракицький не лише відіграв увесь поєдинок, але й забив дебютний м'яч. Для Ярослава гол став першим за 6 років у Єврокубках.
Всегда стою на дальнюю. Ждал момента, ударил, забил.
Ярослава, пам'ятаєте, коли останній раз забивали в Єврокубках?
В УЕФА, по-моему, Партизану еще давно. Лет Да, 6 лет где-то.
6 тому. Ракицький став одним із найкращих футболістів матчу. В його активі 15 перехоплень, 2 удари та 7 точних довгих передач. Ми називаємо ці цифри, щоб описати його активність і в захисті, і в атаці. Шахтар переміг з рахунком 2-1, пропустивши на останніх хвилинах матчу. Через перебір карток Ракицький не зіграє в матчі відповіді, тому навантаження на Ізмаїлі, напевно, буде ще більшим, ніж у першій грі. Але до складних завдань, як і до інтерв'ю, цей сором'язливий бразилець уже звик. Він відповів на усі запитання португальських ЗМІ, показав пам'ятну футболку Браги, а потім підняв догори великий палець і посміхнувся. Він радіє життю сьогодні, але ще краще робити це у півфіналі Ліги Європи.
Шахтар переміг, і от моя думка, що все-таки, ну, практично вирішив долю путівки в півфінал. Максиме.
Ну, я бы так не сказал, не надо торопиться и бежать впереди паровоза. Все-таки Брага показала, особенно по началу игры, в первой половине игры, что команда играть в футбол умеет. Но немножко не хватает, наверное, исполнительского мастерства, такое, как есть у «Шахтера». Но, опять же, впереди паровоза не надо бежать. Я думаю, не похвалят.
Футболісти завжди люблять так говорити. Не потрібно бігти, не потрібно щось робити.
Не похвалят тебя футболисты «Шахтера» сейчас.
Та ну я просто хочу сказати, що от вона показала, що вона вміє грати в футбол, але, чесно кажучи, чим вона заб'є два м'ячі на Львів арені, я не розумію. Едуарде.
Нет, но если «Шахтер» сыграет так же строго в обороне, если сам как бы не подумает раньше о том, что уже выиграл, то, я думаю, проблем не должно быть. Но Не такой большой запас, чтобы расслабляться.
Та я просто впевнений у тому, що зараз Шахтар сконцентрований на Лізі Європи. І ця команда, і футболісти демонструють якісний футбол якраз у цьому турнірі. От подивіться, Ракицький, не знали, чи він зіграє, чи не зіграє, але він став найкращим футболістом взагалі туру у Лізі Європи. Тобто футболісти на цю гру, от зараз на ваших екранах весь склад символічної збірної перших матчів чвертьфіналі, Ракицький, який війшов у цю збірну, взагалі визнаний найкращим футболістом. Тобто футболісти Шахтаря не думають про внутрішні змагання. У мене таке враження, що вони вже все програли. Я маю на увазі в чемпіонаті.
Да даже если 100 раз ты не будешь думать о чемпионате, думать о Лиге Европы, в футболе, тысячу раз говорили, может случиться все, что угодно.
І сьогоднішня гра це підтвердила, Максиме.
Не, да это сбитая фраза.
Це збита фраза, Макс. Це яку фразу, як ви не любите говорити про те, що грали достойно, да, но проіграли. Да? Играли достойно.
Ну так в этом футбол и заключается, что все вроде бы за «Шахтер» сейчас, но случаются такие вещи, которые невозможно предсказать в футболе.
Ви за Брагу?
Поэтому я и говорю, да, что это футбол.
Ви за Брагу?
Я за Брагу.
Едуард.
Нет, ну, Максим говорит о том, что все может быть. Никто не думал, что сегодня забьет, ну, вернее, пропустит «Шахтер» на последней минуте.
Все.